Всім гарного дня! Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо сьогодні вже зривати диплоїдну сливку. Як самі бачите, які розміри. Сорт Black Splendor. Якраз тільки упала сливка. Як самі бачите, пруїновий нальотик у сливки. Це сама ще й найкрупніша, є ще більше. Бачите, за розмірами сливки. Значить, сорт до нас прийшов зі Сполучених Штатів Америки, з Каліфорнії. Це знову ж міжвидовий гібрид диплоїдної сливки від Флойда Зайгера, від інституту Зайгер Genetics. Слива сто відсотків комерційного напрямку. Стигне одночасно. Мені дуже подобається в сливах і, звичайно, фермерам, хто вирощує, так, щоб ти один раз наняв людей, зірвав врожай і е, реалізував його. Це в мене трьохрічка, саджанець. Якраз є на сьогодні замовник на саму сливку. Продамо, поїде до замовника додому. І хочу вам коротко за цей сорт. Сорт, е, будемо так казати, середньовибагливий, потребує обробок, але самих елементарних. Це від шкідників і бажано від грибочку, від плодової гнилі обробити. Хоч я в цьому році не встигав і не обробив плодової гнилі. І ви знаєте, плодики вийшли дуже-дуже класні і красиві. Ще раз кажу, це не найбільший плод. Він приблизно вони так вісімдесят, сто, сто двадцять грамів іде сливка. Дуже така гарна, бачите, приємна. Значить, по смаковим якостям. Ось я її розрізав, вже вона, бачите, починає текти. Колір, звісно, всередині це дуже бомбовський. Просто, як самі, самі бачите, ось такий колір сливи. Просто бомбезний. Просто неймовірний колір. Якщо от камера телефону вам передасть, щоб ви розуміли, що з себе уявляє сливка диплоїдна Black Splendor. Це просто, ну знаєте, витвір. <laughs> Витвір від винахідника Флойда Зайгера. Ось, бачите, такого плану ця сливка. Так, кісточка не відокремлюється, як і у багатьох диплоїдних сливок. Але це просто прелість. Просто, знаєте, це шедевр.
На смак. М-м, дуже солодка. Неймовірно такий присмак. Знаєте, наче й конфетки Дюшеса, наче якоїсь карамельки такої смачної, але дуже-дуже солодка, кислоти немає. І просто прелість. Просто смак неймовірний. Солодка. І саме головне, що вона така духмяна і неймовірно запашна. Так що ось такий він. Сливка Black Splendor. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Будуть, пишіть мені. З вами був я, колекціонер плодових України Кропивницький, сливка Блек Сплендор. До нових зустрічей, друзі.